Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок ви зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, пишіть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Октавія А сім в універсалі шістнадцятого року, чотирнадцять двісті ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил. Розмитнене авто, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Механічна коробка передач шестиступенева. Так виглядає. Клімат-контроль, дисплей, фаркоп і парктроніки. Passat бе вісім вісімнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил. Так, тут є номер телефону. Так він виглядає, автоматична коробка, клімат, підігріви сидінь, лед дисплей. Volvo ві шістдесят дванадцятого року, десять триста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач. Номер телефону, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, шкіряний салон. Так трошки вітерець піднімається. Можливо, буде вам погано чути, перепрошую. Клімат-контроль. Ford Focus тринадцятого року, сім вісімсот ціна, в комплектації Titanium, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, е, максимальна комплектація, сто сімдесят дві тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, клімат-контроль. Хвилинку. О.
Audi а шість тринадцятого року, чотирнадцять тисяч ціна, трьохлітровий бензиновий двигун, можливо, ще торг, сто вісімдесят, сто сімдесят вісім, е, так, напевно, тисяч миль. Є люк, шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, трошки свариться. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Октавія А п'ять десятого року, шість дев'ятсот ціна, один і дев'ять дизель, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Механічна п'ятиступенева коробка передач. Так, стан має бути вам трошки видно. Кондиціонер є.
Ми як мужики, бля.
Opel Insignia чотирнадцятого року, дев'ять сімсот дев'яносто ціна, двохлітровий дизель, сто сорок кінських сил, авто в рідній фарбі, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Так воно виглядає. Механічна шестиступенева коробка передач, кондиціонер. Гольф сьомий, шістнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті сорок дві тисячі пробіг, одинадцять дев'ятсот ціна. Так, авто затоноване, мені не видно. Можливо, вам буде краще видно. Так, друзі, просили знайти джету в седані. Це сьогодні єдина на ринку. дев'ятнадцятого року, дев'ятнадцять вісімсот ціна. Фу, так, один і чотири турбований бензин. сімдесят тисяч пробіг. Так, номер телефону звідси видно. Правда, просили не таку джету, ну єдина, яка була сьогодні. Шкіряний салон. Так виглядає. Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Mercedes S-клас в седані. Восьмий рік, дванадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. І такі авто трапляються на ринках, правда, дуже рідко. Тут є люк, шкіряний салон. Так воно виглядає. Так, а для любителів Volkswagen зараз швиденько покажу. Тут шостий гольф. тринадцятий рік, дев'ять вісімсот, двохлітровий дизель, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Так, тканина в комбінації з алькантарою, механічна коробка. Тут сьомий гольф, також в універсалі. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Так, так виглядає. Так, і Passat сьомий. Знову ж таки в універсалі. одинадцятий рік, дев'ять двісті ціна, один і шість дизельний двигун, двісті сорок дві тисячі пробіг. Механічна шестиступенева коробка, підігріви сидінь, клімат. Так, і ззаду покажу, як вони виглядають. На сьомому є фаркоп парктроніки, на шостому парктроніки. Рено Меган дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, шестиступенева механіка, двісті двадцять сім тисяч пробіг оригінальний, вказує власник. Так, тут інформація по комплектації. Автомобіль не битий, не фарбований, сто відсотків рідній фарбі з Нідерландів від власника. Гаражне зберігання, перевірка на будь-якому ес те о. Повністю обслужений, сім вісімсот п'ятдесят ціна. Так. Так вона виглядає в салоні.